Привіт! Сьогодні разом з вами проведемо розпаковки Baby Memories, коробка спогадів. Я її отримала, вона була так упакована. Замовляла через Instagram. Взагалі на мене дуже добре діє реклама. Я побачила рекламу і замовила. Шоколадка йде. Приємно, дякую. І далі розпаковуємо. Екологічно упаковано, тобто ніяких пакетів. Тут ще йде біла краска і така кісточка з поролону. Не знаю навіщо. Зараз будемо дивитись. Коробку прибираю. Символіки українські, теж дуже гарно. Розпаковуємо. Взагалі дуже приємно, коли ось так упаковано, і ти додатково ще є емоції від самого розпакування. І ось ця коробка, вона молочного кольору, такий білий, молочно. Дуже гарно написано Baby's Memories. І як вона розкривається? А, вона на магніті. Дивіться. Так. Зараз все достану і покажу, що сюди входить. Так. Що входить в цю коробочку? Коробочка для зубчика. Як вона відкривається? Ось так вона відкривається. Дерев'яна коробочка для першого зубчика. Для пустушки, хоча наш малюк не використовує, але ми знайдемо, що сюди покласти. Перший одяг якийсь для першого взуття. Мішечки муслінові. Тут можна складати і зберігати. Далі йдуть такі картки. Так витаскуються. Дуже якісно зроблено, я вам скажу. І тут карточки, на яких можна записувати фрази, які він говорить, якісь там вирази саме його. І тут знизу написано вік, коли він це говорив. І потім можна буде переглядати ці картки, що саме він говорив. Можливо, якісь історії можна сюди записати коротенькі.
Дуже гарна ідея з картками. Так. Далі йде конверти, де можна залишити лист йому на майбутнє. Розпакуємо, глянемо, що тут. Конвертик для волосся. Конвертик для волосся. Тобі. Все. Послання. Тут дуже якісно, взагалі, такої гарної якості листочки. Я думала, що треба буде якісь свої класти, а ні. Тут вже все продумали. І конверти такі з дуже товстого картону тобі. Далі для відбитків. Далі конвертик для бірочки з пологового. Для знімку з УЗІ. Конвертик. Твоя перша історія. Це не просто блокнот, це пам'ять на все життя. І тут можна заповнювати твій кольор очей, ти зростаєш по місяцям, мама думала, що народиться, і так далі. І тут треба заповнити повністю цю історію. Твої зубки, твій перший зуб з'явився. Це улюблена іграшка, улюблена їжа, улюблена книжка, улюблена пісня, улюблений мультик, улюблена тваринка, улюблена гра. Ти не любиш. Що тут можна написати? Твоє перше слово, перші 10 слів і значення, твоя перша подорож, твій перший новий рік, тобі один рік. Взагалі це дуже гарна коробка, якщо ви плануєте подарувати щось кому. Далі. Це вже не з бумаги, це для зросту. Щастя можливо виміряти. І тут можна заміряти. Але це такий матеріал, не бумага, щось між тканиною та пластиком, я б сказала. Ну, якась така, як клійонка. Ну, дуже гарна. І картки По місяцям двосторонні. Тут у нас 1 місяць, 2 місяці, 3, 4. Дуже спокійна гама кольорів, яка підійде і хлопчику, і дівчинки. Хоча, до речі, вони, коли я замовляла, сказали, що є в бежевих тонах та є в рожевих тонах. Тому, якщо дівчинці, то можна вибрати рожевий. 9 місяців, 10, 11 і 1 рік. Це картки для фотографій. Ось така коробочка. Взагалі мені дуже сподобалось, і якщо ви думаєте про подарунок, то це дуже гарна ідея, щоб подарувати. Вона не дешева, я вам скажу. Я очікувала, що вона буде більш доступна, але на згадку мені здається, що дуже якісна коробка, щоб залишити своєму малюку. До речі, на початку коробки, коли я достала, я сказала, я не знаю, навіщо це, але це для відбитку долоньки та ніжки. Знайду зараз. Ось так намазуємо і ось сюди ставимо цей відбиточок. Ми спробуємо обов'язково і знімемо про це відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть в коментарях, що ви думаєте про такий подарунок своєму малюку.